Тримаєте гроші під матрацом, за вами прийдуть і запропонують купити державні облігації. Вигода 9% річних. Кожна облігація коштуватиме недешево – $500. Найімовірніше, таким чином намагаються вгамувати валютний голод, який виник минулого тижня. Тоді національні гроші різко девальвували. Вирішувати вам натомість такого може і не повторитися. Ексклюзивно для «Ранку з Україною» банкіри розказали усю правду.
Критичної девальвації гривні не буде, переконані аналітики. У Нацбанку є вдосталь механізмів контролювати курс. Та й ситуація в економіці стабільна. Гривня навряд втратить більше 15 копійок до кінця року. Немає підстав турбуватися і для тих, хто тримає вклади у банках. Навпаки, це ефективний спосіб вберегтися від девальвації. Завдяки високим ставкам, які нині встановилися на ринку, особливо по гривні.
На сьогоднішній день різниця між ставками в гривнях і в доларах, євро, вона дозволяє фактично з певною вигодою тримати гроші в банках навіть за умови 10% девальвації. Тобто для багатьох власників гривневих рахунків все ж таки немає економічної потреби сильно хвилюватися.
Найбільше грошей українці тримають саме у національній валюті – понад 60% усіх депозитів. Здебільшого вкладають на термін до року, кажуть у VAB банку. Саме від строків варто відштовхуватись, обираючи валюту вкладу.
Краткосрочно однозначно бы я давал предпочтение гривне. Практически, ну, там, процентов 80. Что касается долгосрочной, здесь можно диверсифицировать 50% в гривне, 50% в других валютах. Сроки могут начинаться от недели и заканчиваются годом, условно. Да? Ставки, соответственно, по гривне мы в рынке, то есть они достаточно высокие, интересные.
Диверсифікація вкладів – найкращий захист від валютних коливань, додають банкіри.